Стабільність репутації Івано-Франківську підтвердили кредитний рейтинг за національною шкалою на рівні uaBB з прогнозом «стабільний». Це, кажуть у мерії, характеризує достатню кредитоспроможність міста порівняно з іншими українськими позичальниками. Тож така оцінка дає можливість приймати участь у різноманітних міжнародних проектах та отримувати кошти в борг, потреба в яких, кажуть чиновники, більше ніж нагальна.
Це продовження з ком- компанією «Нефко» по модернізації зовнішнього освітлення міста Івано-Франківська. Зараз іде розроб- е, розробка бізнес-плану, і ми хочемо всі лампи, які ще не поміняні, енергозберігаючі, поміняти на світлодіодні. Це питання е, утеплення е, стін і впровадження інших енергозберігаючих технологій у будівлях міста, по якому хоче працювати наше Є Р Ц. Е, Ми маємо також деякі напрацювання по е, електроавтотранспорту по-іншому. Тому для нас важливо, що кредитний рейтинг підтверджується як стабільний, як позитивний.
Загалом кредитний рейтинг Івано-Франківська ґрунтується на результатах аналізу економічних та фінансових показників за минулий рік. Також аналізують дані щодо демографічної ситуації, стану ринку праці, інформації відносно боргових зобов'язань міста, наявної у розпорядженні комунальної власності та перспективних планах на майбутнє.